В общем, люди, я тільки що сам ржав із себе. Я не підключив принтер в розетку. Я намагався поміряти, скільки він споживає. Я, мабуть, не виспався. Тож, експеримент триває. Ватметр в розетку. Принтер в ватметр. Вмикаємо принтер. І все працює. Він ще нам зараз щось роздрукує, тому що я ж там задачу йому поставив. А ось наше споживання. Ось максимальне споживання принтера Canon 3010 LBP. Все, він більше не бере. А клієнт, який мені писав, казав, що в нього бере 1000 Вт при розігріві. Може, то якийсь потужніший. Ну, а в кого ось такий, да? LBP 3010. Це старий, дуже старий принтер. Ну, він споживає, бачите, взагалі мало. Тому все-таки експеримент удався. Кому цікаво, лайкніть, підпишіться.